Доброго дня, шановні співвласники О С Б Б «Берег сім». Я до вас з такою пропозицією. Е, По п'ятому будинку ми вже вирішили питання щодо підзарядки ваших телефонів. Е, І сьогодні прийшов, прийшла людина з сьомого будинку. Е, Вона чула, що колись е, там, ну, в минулому по двадцять там, чи по скільки гривень скидалися люди на паливо в п'ятому, в сьомому. Зараз цього немає. Е, Тобто я переговорив із власником генератора в другому під'їзді. Він е, дозволив приходити мешканцям Берегового сім, але е, за умови е, співфінансування за паливо. Е, Ми в п'ятому будинку вирішили це питання таким чином. Я поставив на голосування в групі, або е, ми купляємо за рахунок е, ваших добровільних внесків, ем, донатів, так би мовити, або, ну, тобто, ті, можливо, ті люди, які виїхали, можуть допомогти своїм сусідам, Е, або якщо е, цих коштів не буде вистачати, е, в той час, коли, м, ну, можливо, це недовго буде, може, з місяць не буде електрики, е, поки не буде електрики, щоб е, мешканці сьомого будинку також могли заряджати свої телефони та павербанки, е, можна якусь частинку коштів брати з е, рахунку О С Б Б. Можна чи ні, я у вас зараз запитаю е, в голосуванні. Я не думаю, що ця ситуація буде тривати вічно. Ну, на мою думку, потрібно підтримати тих е, ваших е, сусідів, які зараз вимушено е, залишилися вдома. Можливо, їм немає куди переїхати, їх небагато, але їх потрібно підтримати для того, щоб вони безперешкодно і безкоштовно приходили заряджати свої телефони та павербанки і залишалися з вами е, постійно на зв'язку, щоб вони не ходили по острову, по якимось там е, центрам незламності, не шукали собі пригод, е, а могли м, прийти поряд і зарядитися. Е, Я пропоную вам таке голосування. Або ми за рахунок донатів це робимо, е, або ви мені даєте дозвіл е, взяти на паливо із е, рахунку О С Б Б. Дякую за розуміння, дякую наперед за вашу підтримку. На все добре, тримаємось.